Чи помічали ви, як шум у Т Р Ц або людних просторах може виснажувати? Що таке година тиші та чому ця ініціатива важлива? Говоримо про це з Оленою Пшеничною, журналісткою, співзасновницею громадської організації «Видимі» та мамою сина з аутизмом. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. Година тиші – це такий простий крок, як на мене, до підвищення інклюзивності і доступності, і психоемоційної стійкості суспільства. І вона лише починає запроваджуватися в Україні, ця річ, наскільки я розумію. І для початку я вас попрошу окреслити, коли взагалі з'явився такий факт, як година тиші, і що з ним в Україні? Чи активно його впроваджують у своїх просторах, зокрема українські бізнеси?
Насправді, якщо ми говоримо про годину тиші, загалом існує такий термін, як сенсорно чутливі години. Тобто це може бути година тиші, це може бути дві години тиші. Знаєте, година – це такий видається мінімум, так? Коли людина, яка має ось цю підвищену сенсорну чутливість, дитина або дорослий, може собі спланувати відвідини того чи іншого публічного простору, розуміючи, що їй там буде максимально сенсорно комфортно в цей час. А про години тиші або ось ці сенсорно чутливі години а, на Заході та в цілому ми чуємо вже досить давно. Їх досить активно запроваджують, їх часом запроваджують на рівні громад, є певні стандарти, згідно і відповідно яких вони запроваджуються. А в Україні це ще поки що такі поодинокі випадки. Десь, напевно, що цього року вперше більш так активно почали говорити про необхідність запровадження таких тихих годин. І, приміром, восени, якщо я не помиляюсь, десь вперше досить активно, зокрема в столиці, почали комунікувати про це представники бізнесу. Але загалом, говорячи, наприклад, про години тиші, я тут, можливо, можу говорити як мама та нейровідмінної дитини, оскільки мій син має аутизм, і він має ось цю підвищену сенсорну чутливість до гучних звуків. Ми почали якийсь момент помічати, що йому дійсно некомфортно, в, наприклад, в Т Р Ц або в супермаркетах, коли, де дуже гучно може грати музика, де натовп, де досить активні такі мерехтливі екрани. А цю, і цю проблему ми, як родина, почали вирішувати з допомогою спеціальних різних девайсів, шумопоглинаючих навушників або певного планування, коли трохи менше людей. Проте музика від цього не стає, знаєте, менш гучнішою.
Але маючи, наприклад, спілкування з великою кількістю батьків, зокрема дітей з аутизмом або дорослими аутичними людьми, я розумію, наприклад, що далеко не всім дітям і дорослим ось такі шумопоглинаючі девайси можуть допомагати. І тому багато з тих, хто має ось цю підвищену сенсорну чутливість до, до звуків, до мерехтіння екранів, просто уникають відвідування публічних просторів. Тому м- мені здається, що в тому часі, в якому ми нині проживаємо, коли війна, на жаль, множить лише кількість людей, дітей і дорослих з цією сенсорною чутливістю, а знаєте, ця розмова про необхідність годин тиші, вона вже дуже назріла. І я вам дякую, ви це справді зауважили, це не такий складний крок. Мені йдеться про те, що нам просто треба більш, більше працювати з обізнаністю, більше розмовляти з бізнесом, більше пояснювати, більше розповідати історії, а як це впливає на життя окремої дитини чи окремого дорослого. Так? І, і мені видається, що ми можемо запустити цю хвилю впровадження тихих годин.
Я вам скажу від себе, пані Олено, у мене немає підвищеної сенсорної чутливості, але зважаючи на різні життєві обставини, які зараз у кожного українця, українки є, які перебувають в Україні, продовжують тут жити, і те, наскільки важкими бувають наші дні, що навіть мені часто хочеться вдягнути якісь навушники, і навіть не в торговому центрі, а просто посеред Києва, тому що величезна кількість автомобілів, різноманітних звуків, це дуже виснажує, дуже втомлює, тому уявити, як це сприймається людьми, у яких підвищена чутливість, взагалі дуже складно. Коли ми говоримо «година тиші», поясніть для нас, тут же ж не мова про те, що у торговому центрі все замовкає, вимикають будь-які колонки, всі переходять на шепіт тощо. Як це працює?
Ну, насправді, це приблизно так працює, ну, на, на шепіт не переходять, але <laughs> це приблизно так працює, як ви описали. Тобто, що відбувається в цей час? В цей час або дуже приглушується музика, або загалом вимикається музика. А в цей час можуть приглушувати освітлення, в цей час вимикаються екрани, якщо вони є, а вони переважно є на вітринах магазинів Т Р Ц. От зараз ми говоримо на прикладі Т Р Ц, так? А зменшується кількість якихось гучних оголошень, або вони теж приглушуються. А часом навіть є приклади, коли у вбиральнях так можуть вимикати ось ці сушки для рук, та? А, такі фени для рук, бо вони теж дуже гучні. Тобто максимально створюється комф-, таке комфортне, сенсорно чутливе з точки зору звуку і якихось візуальних ще характеристик середовища на певний час, на годину, на дві години. Тут вже е, бізнес, е, чи то Т Р Ц, чи то е, ресторани. Тобто тут широкий спектр може бути публічних просторів, де це може застосовуватися. Якщо ми говоримо, наприклад, про приклади на Заході, то це і аеропорти, і якісь інші громадські простори, і музеї навіть можуть бути. Тобто ось на певний визначений відрізок часу справді максимально стишується звуковий і візуальний супровід цього публічного місця.
Мені здається, що в нинішніх наших умовах, коли ми живемо з відключеннями електроенергії і по графіках, то година тиші щонайменше для будь-яких просторів і торгових центрів, зокрема, це тільки в плюс, тому що це точно сильно-сильно економить їхній ресурс. І я б хотіла поговорити ще якраз про користь не лише для людей, а й для бізнесу, у чому вона полягає для тих підприємців, які погоджуються на годину тиші, тому що вчора, готуючись до нашого етеру і намагаючись трохи більше дізнатися по цій темі, я зрозуміла, що є вигоди навіть і для бізнесу в цьому.
Ну, насправді, мені здається, в першу чергу це лежить в площині твоєї соціальної відповідальності.
Угу.
І соціальна відповідальність і розуміння того, що той чи інший бізнес є на цій території соціальної відповідальності, воно для мене як клієнта, як споживача дуже важливе. Тобто, коли ми говоримо про таку річ, як година тиші, так, ми розуміємо, що ось цей конкретний бізнес усвідомлює, що ми живемо в часі з дуже різними людськими досвідами. І розуміти ці досвіди, так, бути чутливими до цих досвідів, ти можеш, навіть будучи торгівельно-розважальним центром, там, я не знаю, кафе, рестораном або що. Тому в мені в першу чергу видається, що це про ось цю, м, про репутаційну історію в першу чергу. Та. Ну і ми розуміємо, наприклад, якщо у людей, які мають цю сенсорну чутливість, на мапі міста з'являться простори, де їм буде побути зі своїми дітьми чи самим, якщо ми говоримо про дорослих, комфортно, так сенсорно безпечно, вони будуть обирати ці місця, вони будуть розповідати про ці місця. Мені видається, що це більше ось про, про таку територію.
У вересні із закликом до бізнесів долучитися до ініціативи «Година тиші» зверталася заступниця голови ка ем де а з соціальної ветеранської гендерної політики Марина Хонда. Чи спостерігаєте ви, що відтоді у Києві щось змінилося і все більше бізнесів пристають до цієї ідеї і впроваджують у себе годину тиші?
Я насправді дуже вдячна пані Марині за те, що вона в вересні запустила цю хвилю, так, бо це дуже важливо насправді, щоби про необхідність впровадження тієї чи іншої ініціативи говорили не лише громадські організації, не лише носії досвід, носії досвідів безпосередніх, так, а й представники органів місцевого самоврядування.
І в моменті, коли е, представники київської влади про це говорили, ми дійсно помітили, ми як спільнота, для якої це дуже важливо, впровадження таких годин тиші, та ми помітили певні зрушення, е, були заяви е, і торгівельно-розважальних центрів про те, що вони впроваджують в себе години тиші, вони були дійсно впроваджені, але ця хвиля в якийсь момент зупинилася. Тобто іноді дуже мало, знаєте, надати єдиного імпульсу, а важливо системно продовжувати нагадувати. І що ще важливо, продовжувати підвищувати обізнаність і широкого суспільства, і бізнесу, для чого це потрібно, як це можна зробити, тому що це дійсно не складний крок. Але ти, як представник бізнесу, маєш чітко розуміти е, мотивацію, та, для чого ти це робиш, та, кому це потрібно, е, як це вплине на життя людей, як це підвищить їхній комфорт і якість їхнього перебування в твоєму просторі. А, а ще краще е, теж давати час від часу розуміти, як це впливає, якщо цього не робити. От мені поки що на рівні інформування дуже сильно цього бракує, та системного інформування. Тому що є якісь такі хвилі час від часу, хтось піднімає цю тему, е, починається хвиля, додаються, можливо, кілька якихось бізнесів, і на цьому все зупиняється. Але мені здається, тут ще важливо і займатися інформуванням такого широкого суспільства. Тому що люди, які не є, знаєте, які не мають цієї потреби в цих сенсорно чутливих годинах, можуть справді не розуміти. Можуть навіть чинити десь такий, знаєте, як трохи опір, та? <laughs> От чому вимикається.
Ну, як, як всьому новому, так, тому що, ну, ми, люди, такі істоти, нам треба зрозуміти, розжувати, що це, чому це важливо, і я сподіваюся, що наш етер також цьому зарадить, і все більше людей, в принципі, дізнається про таку річ, як година тиші.
Так,
Знаєте, от я слухаю нашу розмову і думаю, що щось подібне відбувалося, коли активісти почали говорити про хвилину мовчання в Україні. І тоді...
власне, так.
Так, і тоді не Київ брав першість і показував приклад, як це має бути. Це були регіони Вінниця та Львів. І щодо години тиші, чи є приклади, що в регіонах десь також ця ініціатива вже поширюється і, можливо, навіть активніше впроваджується, ніж у столиці?
На жаль, в мене немає фактів про те, що це впроваджується активніше. Я абсолютно з вами згодна, що надати імпульсу в менших, навіть в менших обласних центрах може бути значно легше, ніж в великому, значно неповороткішому місті, як показує досвід з хвилиною мовчання. Є дуже класний приклад торгівельно-розважального центру у, у Рівному, де година тиші – це не година тиші, це кілька, здається, навіть три години тиші в першій половині дня. І це дає можливість дітям і дорослим та планувати трохи більше такий, знаєте, люфт часу для того, щоб зробити ті чи інші справи в торгівельному центрі. І я вірю в те, що якщо ми будемо підвищувати обізнаність, е, і в регіонах так само, е, ми швидше запустимо цю хвилю, бо абс-, ну, це справді так. Е, ми можемо, е, знаєте, як, е, ці кола по воді пускати з менших, е, міст, і вони так чи інакше нададуть імпульсу в великих містах.
Так, і важливо дійсно, аби була підтримка від влади, і аби влада тримала руку на пульсі в цій темі і контролювала, і заохочувала. Тому що, ну, якби для того вони і є, аби облаштовувати життя своїх громад, робити їх якомога більш комфортними для усіх. Якщо ми говоримо багато про впровадження години тиші у торговельно-розважальних центрах, а в яких ще би просторах можна було впроваджувати таку годину тиші? Тому що от, якщо навіть уявити ті ж регіони, так, якісь невеличкі міста, які раніше там були районними центрами, зараз це центри осередки громад, і, можливо, там навіть немає якихось великих торгівельних центрів, але є супермаркети, є кав'ярні, є якісь інші речі, які простори ще під це підходять.
А, насправді ви зараз окреслили якісь такі, напевно, базові простори, які точно є в кожній, е, громаді.
Угу.
Та? Тобто магазини, а, м, міні-маркети, там трошки більші супермаркети, е, заклади харчування, тобто всюди, де ми можемо чути музику безперервно, о-, оголошення, а, м, всюди, де є яскраве світло, а, всюди, в принципі, можна впровадити цю практику сенсорно чутливих годин або хоча б сенсорно чутливої години. Знаєте, вона насправді, ось ця тиха година, вона ж може л-, її користь може лежати в кількох площинах. Перша і безпосередня, так, є ось ця тиха година, під час якої люди, які мають, е, чутливість до звуків там, світла різкого або що, можуть комфортніше відвідувати ці місця, не уникати їх, не ізолюватися. І це така перша очевидна площина. Друга, можливо, менш очевидна площина, коли у твоїй громаді раптом з'являється в твоєму, там, не знаю, супермаркеті, в який ти звик ходити на закупи, з'являється година, коли вимикається музика, тобі відповідно цікаво, що відбувається. Ти запитуєш, чи тобі про це говорять та оголошують, чи ти бачиш десь, не знаю, якийсь постер, на якому написано. А це означає, що ти дізнаєшся про те, що є люди з отаким от досвідом. І що люди з отаким от досвідом потребують уважнішого і чутливішого ставлення. Та? І ти несеш це знання далі в свою родину, в коло близьких друзів. І, і ми далі запускаємо ці кола обізнаності, так, про ті чи інші досвіди, які, на жаль, множаться з війною. Ось, тому тут я би говорила про користь в двох площинах, а, де ми можемо і, знаєте, створювати це комфортно, сенсорне, сенсорно-комфортне середовище для однієї категорії людей, але і підвищувати обізнаність іншої категорії людей.
Ви слухали розмову із журналісткою, співзасновницею громадської організації «Видимі» та мамою сина з аутизмом Оленою Пшеничною. Ми говорили про ініціативу «Година тиші». В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.